Так, ребята, скинув мені знайомий, який займається криптою, отакий airdropчик. Каже, просто повторіть, зробіть і вам насипе. Тут буде п'ятнадцятого серпня лістинг. Тобто за реєстрацію насиплять бонусів. Виконуємо слідуще. Я під цим відео кину посилання, на нього переходите і робите все те, що тут в відосику. Тобто заходимо на посилання, реєструємося, вводимо своє, свій логін, який ви там буде на, на вашій біржі, email адрес, придумовуємо пароль і нажимаємо кнопку Submit. Тобто ви зареєструвалися. Вам на, ваше, на вашу пошту, яку ви вказували, приходить письмо. Ось таким образом виглядить. Ви нажимаєте на це посилання в письмі. Вас опять же ж перекидає на цю біржу. Просить вас авторизуватися. Ви вводите ті дані, що реєструвалися. Далі нажимаєте три полосочки в меню. Вибираєте профіль. В профілі можете перевести сайт е, переводчиком. Но в профілі заповняєте англійськими буквами фамілія, ім'я, отчество, дата народження, ваша країна. Заповнили англійськими буквами. Потім нижче під цим створюємо додатковий пароль. Він буде потрібен, якщо в цій біржі робите транзакції, тобто переводите гроші, воно питає додатковий пароль. Дальше. Код створили, все хорошо. Дальше ми вибираємо розділ "Верифікація". Це обов'язково для всіх бірж. Я реєструвався на Binance, Bybit, O K X, M E X C і так далі. Тобто, щоб пройти верифікацію, нужен паспорт. Ну, в ідеалі, звісно, за, за кордон паспорт. Нажали верифікацію. Якщо буде на українську переведено, то тут буде слово "перевірка". Тут ми загружаємо лицьову сторону паспорта, цвітну, задню сторону паспорта. І також потім робимо селфі, держачи паспорт, ну, біля себе, як ото карточку у Приватбанку видають, що фоткають. Оце так можна сфоткатися. Є один нюанс. Поробили ці фотки з телефона, щоб вони у вас були вже підготовлені в галереї. Потім редактором їх зменшуєте, щоб вони більше були менше, ніж триста кілобіт, бо так не прийме сайт. Тобто всі фотки прийдеться редактором попідготовлювати. Окей, все, загрузили все це діло. Далі ви загрузили, і тут буде вам писатися перевірка. Ну, хай перевіряється. Часок погуляли, воно перевірилося. Далі заходимо, верифікуємо свою адресу. Щоб верифікувати, заходите в Приват двадцять чотири, робите виписку по картці обов'язково на англійській мові.
За три місяці. Зробили цю виписку, скачали свій P D F файл. З цього P D F файла зробили просто скрін і сюди ж загрузили. Тоже п'ять часов погуляли, поки воно перевірилося, перевірили, все круто вас прийняли. Після цього, як уже верифікація пройшла, ви тут аж, прямо на верифікації, як уже пройдена верифікація, робите скрін. Я зараз покажу, для чого він понадобиться. От ви верифікувалися, є кнопочка "верифіковані", зробили скрін, окей. Далі ми переходимо в розділ Airdrop. Відкривається отаке у нас тут меню. От тут буде шість завдань. В першому завданні, типа, загрузіть фотку, що ви верифікувалися. От, пожалуйста, загрузили. Далі ви тут переходите на їхній телеграм, підписуєтесь, робите скрін. Твіттер, підписуєтесь, робите скрін і так далі. Що ви там під... зайшли, підписалися, зробили скрін. Окей, всі скріни позагружали, нажали тут кнопочку "Отправить", воно вас прийняло, все окей. І якби ви вже участвуєте в airdropі. Airdropи будуть роздавати по двадцять доларів кожні три місяці. Ну, ось на вашу біржу, прямо сюди на біржу прилітатиме, ви можете їх там обміняти на другу монету або на долари і вивести. І після цього ви можете створити свою реферальну ссылку, приглашати друзів, за кожного приведеного друга п'ятнадцять доларів. Тобто, напоминаю, airdrop буде п'ятнадцятого серпня, тобто времени небагато, зареєструємося і ждемо. Залистять нам трохи грошенят. Оце таке.